Вибори.
Я лично.
Ви
Так.
То есть вы меня сейчас
знаходитесь тут. На якій
Зараз це місце,
обвиняете в этом?
підставі ви тут знаходитесь?
шановний.
Якщо ви тут пі- знаходитесь
Вы что-то путаете.
Слухайте.
не на законній
Зараз це
Я лично считаю, что это вы.
підставі, якщо ви знаходитесь не на законній підставі,
Спостерігаєте. Сейчас вы, вы поднимаетесь.
На якій підставі ви спостерігаєте?
ви намагаєтесь фальсифікувати вибори.
На якій загальній?
А я, на- я спостерігаю, щоб їх не
Давайте по одному кто-то говорите.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Слухай, давай відзнімай. Віталік, Віталік.
Покажіть посвідчення.
Зніміть і зробимо їх.
Вони зареєстровані в залі.
Ні, вони не зареєстровані.
Не зареєстровані.
Надамо їм всеукраїнську відомість.
Ці люди не зареєстровані в залі.
І, і викидають.
Ці люди не зареєстровані в залі.
О, все нормально.
Да, мы зареєстровані.
Ви зареєстровані?
Не зареєстровані.
Та ви що? Я вас не бачу, що ви реєстровані. Я
А вы кто такой?
Показали.
вас дивився.
Что я должен вам показывать?
Вони не показали нам посвідчення.
Вы как бы представитель милиции, кто вы такой вообще? Да.
Я представник преси.
Я кандидат в депутати.
Покажите, пожалуйста. Не, я вот человека мою.
Я представник преси. Я представник преси.
А?
Я представник преси.
Це представник преси.
Я вам показати? Зараз вам.
Ви спочатку покажіть своє.
Про що ми говоримо, товариство? Ви не маєте права тут законних підстав знаходитися.
Чому?
Поясню, вам принесли.
Тільки ми, тільки ми, тільки ми.
Ну ми маємо, ми,
А що ви, що ви
Я
уповнова... ми
до нас?
зареєстрована людина.
уповноважені особи.
От, ідіть там і вводьте.
Ми особи уповноважені.
Виходьте. Я очень рад.
Я зареєстрований. Ви зареєстровані?
Згідно діючого законодавства, ми знаходимось тут.
Ви не зареєстровані, ви не маєте права тут знаходитися.
Один я.
По-перше, товариство,
А все
Я бачу.